Чим небезпечний переповнений паливний бак? Відповідь General Motors. Багато автомобілістів чули про небезпеку переповненого паливного бака в автомобілі, але мало хто розуміє, у чому саме ця небезпека. При заправці автомобіля паливом є кілька категорій водіїв. Перші заливають мінімальну кількість, виходячи з тієї суми, яка є у них зараз на руках. Другі завжди заливають точний літраж. Третій тип водіїв любить заливати бак до повного. Фахівці General Motors попереджають, що перелив палива в бак автомобілісти ризикують незабаром вирушити на СТО. Річ у тім, що паливні системи багатьох автомобілів мають функцію автоматичного відключення. Вона призначена для автоматичного припинення подачі палива до бака під час заправки. Водночас цю систему можна трохи обдурити шляхом того, що після відстрілу пістолет заправки водій вручну може долити у своє авто ще пару літрів, що збільшить пробіг автомобіля на кілька кілометрів. Водночас, якщо спробувати залити паливо буквально до самої горловини, то є ризик попадання палива в паропровід системи уловлювання парів палива. Подібна ситуація загрожує повним блокуванням ліній рециркуляції. Після цього в авто можуть початися проблеми з відображенням тиску в паливному баці. Якщо така ситуація вже трапилася, то допомогти може лише повне очищення системи.